Слава Богу! Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі! Сьогодні ми пороздумуємо у світлі Божого Слова над таким запитанням. Як нам очиститися від сучасних ідолів? Отже, для того, щоб ми очистилися від сучасних ідолів, то нам потрібно дозволити Господу так очистити наш сердечний храм, як Христос очистив занечищений Єрусалимський храм. Щоби відкинути сучасних ідолів з нашого серця, потрібно наступне. Перше. Над усе полюбити Євангелію. Наслідком цього буде те, що ми будемо старатися виділяти наш щоденний час для читання, вивчання та виконання Божого Слова. Саме Слово Боже укріпляє в нас Божу віру, як написано у посланні апостола Павла до Римлян десять сімнадцять. Божа віра походить від слухання Христового Слова. Також через послання апостола Павла до Римлян один шістнадцять так говорить Господь. Євангелія, тобто новий заповіт, це сила Божа на спасіння кожному, хто увірує. Отже, для того, щоб відкинути сучасних ідолів з нашого життя, нам необхідна міцна віра та Божа сила, яку ми отримуємо від перебування у Божому Слові, записаного в Новому Заповіті. І навпаки, якщо ми не будемо щоденно перебувати у Новому Заповіті, то наше життя буде переповнене різноманітними сучасними ідолами. Друге. Нам необхідно прийняти тверде рішення у нашому серці заради нашого спасіння, відкинути ідолів з нашого життя, подібно як це зробив сиріянин Нааман. Після того, як він увірував Господа, Нааман промовив: «Я не буду більше поклонятися ідолам. Я буду поклонятися тепер тільки Господеві». Про це ми читаємо у другій книзі Царів п'ять сімнадцять.
Нааман прийняв тверде рішення відкинути ідолів. Також таке рішення повинні прийняти і ми. За нас цього рішення ніхто не може прийняти. Амінь.